Першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ із 2004 по 2020 роки. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Андрію, і також є інформація термінова, що у вас сьогодні день народження, тому телеканал «Апостроф» приєднується до привітань. Вітаємо вас.
Дуже дякую, дуже дякую.
Що ж, почнемо давайте із того, що ж дійсно сьогодні може сигналізувати ось ця заява Трампа про те, що підтягуються підводні човни. І як свідчить його остання свіжа заява, він сказав, що вони там, де мають бути, натякнувши, що вже, мовляв, переміщені. Що це означає загалом у контексті майбутньої можливої війни? Що це означає для Росії? І, звісно, чи можна сьогодні говорити про те, що ті човни, які переміщені, вони реально готові реагувати на будь-які загрози у будь-яку мить?
Ну, дивіться, ну я би не накаляв би страсті, як кажуть, до війни дуже далеко, і я думаю, що дай Бог цього не буде. От. А справа в тому, що в Сполучених Штатах Америки є понад 70 атомних підводних човнів, у них взагалі немає дизельних, а атомні підводні човни, вони розподілені на два основних таких підкласа. Перший – це підклас атомних підводних човнів з балістичними ракетами, типа Огайо, це називаються вони. Вони будувались до 97-го року, ще в пору холодної війни, але підводні човни дуже потужні, кожен несе по 20 балістичних ракет Trident С-4, які можуть бути застосовані на відстань 11 тисяч кілометрів. І на кінцевому етапі кожна ракета, вона розділяється на 8 бойових частин, кожна яких має потужність 100 кілотон. Ну, це 100 кілотон може бути знищено одним ударом місто з населенням декілька мільйонів осіб. От, це дуже потужна зброя, і той, хто, ну, в общем-то, колись з цим сталкивався, він розуміє, що не можна ніяких шуток допускати до цієї зброї. От, на жаль, Медведєв таку шутку дуже зробив, дуже невдало. Ну, і це не просто там якась, ну, такі речі, вони завжди знаходять відповідь, тому що це дуже серйозна справа. Незважаючи на те, що він зараз не має тих повноважень, які колись мав, але він має статус колишнього президента Росії, людини, яка колись була на чолі прийняття рішень на застосування такої зброї, і вона сприймається дуже серйозно. І поэтому Трамп, в общем-то, ну, так серйозно це і сприйняв. Він так і каже, що це було походження з колишнього президента Росії. І, звичайно, іншої відповіді, це, можливо, сама м'яка відповідь, яка могла бути. А так от, у Сполучених Штатах є от 18 таких підводних човнів з балістичними ракетами і порядка 60 підводних човнів багатоцільових, які стріляють ракетами «Томагавк» і торпедами. А ракета «Томагавк» летить на відстань набагато менше, 2,5 тисячі кілометрів, але і цього вистачає для того, щоб робити проекцію сили як на морі, так і на суходолі. І дійсно, ну, зараз відкритої інформації немає, які конкретно підводні човни були направлені. Я думаю, що це скоріш багатоцільові з ракетами «Томагавк». Тому що, ну, відверто кажучи, оцим човнам типу Огайо їм однаково, откуда стріляти ракетами балістичними, там, з такою дальністю стрільби. От. Ну, із цих 70 підводних човнів американських, я думаю, що третина точно знаходиться на патрулюванні в Світовому океані, тому що вони для цього побудовані, і вони, в общем-то, постійно направляються з метою, скажімо, стримування для таких завдань. Поэтому, ну, відверто кажучи, з військової точки зору, направлення оцих двох підводних човнів там в якийсь район, який більше наближений до російських кордонів, це, ну, питання, ну, абсолютно нескладне. От. Я подивився в Wall Street Journal, до речі, написав після цього, що там підводний флот Америки зараз знаходиться там не в кращому стані, але це в основному приписувалось до інфраструктури базування. Ну, я колись навчався в командному коледжі ВМС США, нас возили на бази підводних човнів. Це були бази і атомного флоту, і з балістичними ракетами, і з ракетами багатоцільовими. От, ну, ну, це було 12 років тому назад, можу сказати, що бази, ну, я такої бази ніколи не бачив ні в радянському флоті, ні в українському, я думаю, в російському флоті тим більше. От, вони дуже сучасні, але, ну, я так розумію, що проблеми є. От, ну, в підсумки хочу сказати, що такі заяви, ну, до вимовлення таких заяв треба дуже обережно ставитися, тому що ну, цивілізований світ на них реагує. А всі там розуміють то, до чого вони можуть привести на практиці. Зараз знову ж хочу повторити, що, ну, я особисто не бачу ніяких таких от ну, позиції, які могли би ситуацію, от іменно щодо оцієї ядерної зброї, зробити ескалацію, але треба дуже-дуже виважено до цього підходити, тому що це дуже небезпечна зброя. І ну, це буде фактично останній день людства, якщо щось там таке буде ініційовано.
Пане Андрію, також, от що цікаво, ми зараз спостерігаємо за реакцією Москви, її фактично немає, а здебільшого пропагандисти, помічаю, вони навпаки заспокоюються і намагаються, мабуть, своє населення заспокоїти, що, мовляв, Трамп бреше, нічого такого немає. Але основне це те, що заява є, Трамп сказав те, що сказав, а от вже різні видання, зокрема CNN, вони озвучують свої версії. А чому Трамп міг взагалі відреагувати на заяву Медведєва? Бо, здавалось би, Медведєв дуже часто щось говорить, часто погрожує різним країнам, але цього разу реакція була. Так от, вони кажуть, що це або спроба приховати свої внутрішні проблеми, які в Штатах, або все ж таки показати готовність реагувати на те, що відбувається між Росією і Україною, ну і загалом на ті загрози, яку несе Росія всьому світові. На вашу думку, основна мета ось дійсно сьогодні дій Трампа, чи можна якось її спостерігати, чи між рядків прочитати?
Ну, дивіться, ну, перше, ну, Медведєв, опять же, це колишній президент Росії, і він 4 роки очолював цю систему прийняття рішення. Тобто він дуже добре знає, що це таке. Я маю на увазі прийняття рішення застосування атомної зброї. Поэтому, ну, відверто кажучи, якщо би Трамп не зреагував на таке висловлювання, то це просто ставило під питання його професійну компетентність, відверто кажучи. От, він людина така досить екстравагантна, особливо в плані економіки. Но тут, в принципі, пряма небезпека і Сполученим Штатам, і їх партнерам. Через це якраз така реакція і була. От, тому що це була дуже-дуже невдала ранкова шутка, і вона отримала свою відповідь. От, з точки зору, опять же, імплементації наслідків цієї шутки, я цілком впевнений, що вона вже здійснена. От, опять же, для того, щоб деескалювати ситуацію, ну, це, опять же, небагато займе. Але то, що така ну, такі мовчки в Російській Федерації, просто ну, навіть вони зрозуміли, що це було не дуже, не було не саме таке розумне речення
І не жарти, так.
да, від Медведєва, тому що такими речами, ще раз, не шуткують. Це не повод для шуток або там щось там, якихось інших таких от коментарів.
Дійсно, важливо, що є серйозність намірів, і це ми вже спостерігаємо. Пане Андрію, я дякую вам безмежно за те, що знайшли сьогодні час. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу і екс-заступник начальника штабу військово-морських сил ЗСУ. Дякую вам і